Вітаю, шановні колеги! Будемо знайомитися. Я Леся Калуга-Семенкова, заступник директора Центру позашкільної роботи Святошинського району міста Києва. Тема моєї доповіді – організація роботи з педагогами-початківцями в Центрі позашкільної роботи. І для початку трішечки познайомлю вас з нашим закладом. Отже, з 1973 року веде свій родовід комплексний заклад позашкільної освіти Центр позашкільної роботи Святошинського району міста Києва, який віднесено до найбільших позашкільних закладів України наказом Міністерства освіти і науки України. Для більшості вихованців центр – це другий дім, в якому дехто, відвідуючи 3, 4 і навіть більше творчих об'єднань, проводить абсолютно весь свій вільний час. Це справжня територія дитинства, де панує любов, розуміння, турбота та взаємоповага. А в умовах сьогодення заняття в гуртках нашого закладу стали справжньою арт-терапією та способом відновлення психоемоційного стану. Причому це стосується як дітей, так і педагогів. Діапазон напрямів навчання закладу охоплює всі сфери сучасного життя – науку, мистецтво, культуру, спорт, економіку, інформаційні технології. В закладі навчається близько 4 тисяч вихованців. Взагалі, ЦПР має потужний кадровий склад. Кредо педагогічного колективу – розвиток, творчість, компетентність, успіх. І для більшості це не просто лозунг, це життєвий принцип, адже кожен розуміє, що забезпечити гідне майбутнє свого вихованця – це велика місія та призначення педагога. Більшість педагогів центру не лише кваліфіковано передають свої знання та вміння вихованцям, але і на власному прикладі спонукають їх до саморозвитку та здатності до усвідомленого вибору майбутньої професії. Серед педагогічних працівників нашого центру є заслужені діячі мистецтв, народна артистка України, заслужені артисти естрадного мистецтва України, доктори педагогічних наук, кандидати педагогічних наук, майстри народної творчості, керівники гуртка методисти, професори, тобто самодостатні, яскраві, багатогранні особистості, які орієнтують дітей на розвиток особистої акмеологічної культури. Яскравим прикладом національно-патріотичного вихованця для гуртківців є наші педагоги, які гідно відбули службу в зоні АТО, повернулися до педагогічної діяльності, а з початком повномасштабної війни Росії знову повернулися до служби та відважно захищають нашу країну.
З 2014 року в центрі діє активний волонтерський рух по підтримці ветеранів АТО, поранених бійців, які проходять лікування в військовому шпиталі, та воїнів, які і на сьогоднішній день захищають нас на лінії фронту. В реаліях сьогодення педагоги центру в дистанційному форматі намагаються створити максимально цікаві майстер-класи, відеоуроки, челенджі, флешмоби, онлайн-вікторини, які б надихали дітей та спонукали до творчої співпраці. Починаючи з 2002 року, успішно склали іспит та отримали свідоцтво про позашкільну освіту близько 8 тисяч випускників центру. Наші випускники стають студентами кращих вузів столиці, працюють в відомих мистецьких колективах, стають політиками, вченими, відмінними фахівцями в різноманітних сферах життя. Проте багато з них, отримавши диплом в певній галузі, врешті розуміють, що не можуть жити без свого улюбленого творчого колективу, здобувають другу вищу педагогічну освіту і стають успішними педагогами Центру позашкільної роботи. На сьогоднішній день в закладі працює 25 наших випускників. Їх обожнюють діти, а ми пишаємося і цінуємо наших молодих спеціалістів за їх креативність, інноваційний підхід в організації освітнього процесу. Метою кадрової політики центру є розвиток педагогічних кадрів, спрямований на досягнення ними нових якісних освітніх результатів, які відповідають запитам сучасного суспільства, концепції розвитку закладу. Якщо говорити про молодих спеціалістів, то в центрі впроваджено декілька програм мотиваційного характеру, які включають семінари, тренінги, індивідуальні консультації, майстер-класи від досвідчених педагогів-наставників. Традиційним є конкурс професійної майстерності для молодих педагогів «Поклик душі». Саме досвідом організації та проведення даного заходу я б хотіла з вами поділитися більш детально. Отже, «Поклик душі» – конкурс професійної майстерності педагогів-початківців, який започатковано ще в 2005 році. Автором ідеї та розробником програми конкурсу є методист нашого центру Штефан Олена Вікторівна. Конкурс покликаний сприяти підвищенню професійної майстерності педагога-початківця в закладі позашкільної освіти, виявленню і підтримці творчих здібностей молодих педагогів, пошуку педагогічних ідей для практики виховання та позашкільної освіти, створенню та підтримці позитивного ділового іміджу позашкільного педагога. Випробування конкурсу змінювалися та модернізувалися відповідно до сучасних вимог і на сьогоднішній день виглядають наступним чином.
Перший онлайн-тур включає в себе творче портфоліо учасника, відкрите заняття з дітьми, відеофрагмент до 7 хвилин. Другий офлайн-тур – це відеосамопрезентація «Я керівник гуртка» до 3 хвилин та розминка, запитання-відповідь за допомогою Google форми на тему професійних практичних знань. Наприклад, щоб отримати документ про позашкільну освіту, потрібно. І ми пропонуємо декілька варіантів для наших конкурсантів. По закінченні навчання скласти кваліфікаційний іспит. Навчитися в закладі позашкільної освіти не менше 3 років. Навчатися в закладі позашкільної освіти не менше 3 років і скласти кваліфікаційний іспит. Аналіз проблемної ситуації. Наприклад, ваш вихованець, вихованка каже вам: мені не подобається займатися у вас в гуртку, тут нудно і нецікаво, але батьки заставляють, тож доводиться ходити. Якою буде ваша реакція? Що ви на це відповісте? І конкурсанти мають вирішити це питання. Четвертий. Розважальний конкурс «Вустами маляти». Це улюблений конкурс як учасників, так і глядачів. Його суть полягає в тому, що кожному конкурсанту пропонується прослухати від малечі пояснення певного фахового терміну і назвати його. Ось, наприклад, відео, будь ласка.
Я думаю, ця людина, вона медитує.
Це людина, яка лікує людей.
Я думаю, це людина в лікарні.
Я думаю, що це людина вчиться на образування, щоб лікувати.
Це може бути або він робить масаж, або медитує. Ця людина може бути в больниці.
Ця людина є в різних містах, і вона робить що це нерозуміле, незрозуміло.
Це людина, яка преподає методику, напевно.
Тож, як ви вважаєте, що ж це за такий медичний працівник, який може працювати в закладі позашкільної освіти? Насправді, відповідь досить непередбачувана, тому що працівник, який, на думку дітей, є медичним, який багато медитує, це методист насправді. Ось такий формат цього завдання.
Зазвичай підготовка до конкурсу «Поклик душі» проходить у співпраці різних підрозділів центру. Відділ організаційно-масової роботи створює сценарний план, готує ведучого конкурсу, проводить зустріч з конкурсантами для роз'яснення вимог конкурсу, готує розважальний конкурс вустами малят. Методист центру створює прес-реліз та інформацію для сайту за результатами конкурсу, перелік вимог до творчого портфоліо, завдання для розминки, готує наказ. Психолог центру проводить живий моніторинг проблемних психолого-педагогічних ситуацій з конкретного досвіду педагогів центру та готує перелік завдань для відповідного туру. Згідно положення, в конкурсі беруть участь педагоги зі стажем роботи від 1 до 5 років. За 17 років умови конкурсу зазнали конструктивних змін. Так, друковане портфоліо учасника конкурсу стало електронним. Есе на задану тему прийшло на зміну автобіографії. Переможець конкурсу стає володарем звання лауреат. Всі учасники отримують цінні подарунки і диплом переможця в певній номінації. Наприклад, віртуозна майстерність, витончена грація, захоплююча фантазія. Електронне портфоліо учасників цьогорічного конкурсу можна переглянути на нашому сайті. Оцінюють конкурсантів журі у складі досвідчених педагогів. Окремим переможцем стає володар глядацьких сердець за результатами онлайн-голосування. Ось таким досвідом я хотіла поділитися з вами сьогодні. Сподіваюсь, наша ідея стане вам у нагоді. Дякую за увагу! Мирного неба нам усім, непохитної віри у нашу перемогу і оптимізму.